Ж вони гості? Гості – це хтось. А це люди, навпаки, які, що, на мене працюють. Це якщо у мене гості, то я жінку посилаю готувати. Правильно? Ну, а в крайньому разі я до гостей тоді вийду там, вона швидко давай, куховар, там що ти, піца є, давай бігом, там, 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 там малі, там, а, давай ти там біжи, там, купи там щось, тут, а ти прибирай давай, так? А я вже там, о, гості дорогі. Правильно? Вони, вони, вони роблять те, що я їм що сказав. Правильно? Тому що вони моя плоть і кров. Правильно? Так же ж, ні? І мені здається, це, це може бути проблема. Коли я дивлюсь на свою дитину як на ресурс. Виростеш, будеш мені що? Допомагати. Правильно? Виростеш, будеш мені... Я не хочу сказати, що це неправильно. Як диви, як часто дивляться, ми дивимося ми на, на свою подружжя своє. Правильно? Чи, яка жінка хороша? Яка що? Зробить моє життя, моє життя красивим. Правильно? Ти прикраса, прикраса мого життя. Це, це комплімент. Ти прикраса мого життя. Це комплімент. Це коли він в хорошому настрої, тверезий. Ти прикраса мого життя. А у неї самостійне буття може бути якесь? У неї є своє життя, у неї є свої інтереси. Чого вона хоче? Багато людей щиро не задумуються над цим. Знаєш, ні? Ти прикраса мого буття, все. Я, я тобі розказав, яка у тебе програма. Давай. Радій. Наступні хто? Мої одновірці. Ну тут я скажу, громада Еммануїл просто подає нам приклади такі, ну ми радіємо, от, правда? Ми дивуємося, чесно, як у вас справа стоїть. О, як сестричка сьогодні мені каже, ми шукаємо прицільно квартиру поруч з церквою. Ну, ми кажемо, все. Давайте зачотку одразу п'ять. Я знаю, що ви тут і одне одного відвідуєте, і допомагаєте, і, і селите. Ну тут, тут в громаді Еммануїл все окей, все зразку. Все просто, як ото, пам'ятаєте, цей е, військовий, військовий цей огляд, там, да? Там все так, блищить. Раз! Все, все класно. І останнє. Сусіди і колеги по роботі. От якщо їх почати сприймати як гостей, от мені здається, може щось в моєму житті зміниться. Можливо, вони і побачать мене в іншому, мою віру побачать в іншому, в іншому, в іншій стороні. Знаєте, можливо, не повисати на них зі своїми скаргами і проблемами, так? Вот. А навпаки подумати, що я можу зробити для них. Вот.
Якщо можна, от остання фотографія. Оце те, що в Колчестері, де ми живемо, було. Коли в мене дружина тільки переступила поріг, в перший, перший раз прийшла в двадцять другому році, в травні, їй не, їй не дали пройти, отам її в коридорі зустріли, їй не дали ще зайти в основний зал. У неї вже тут же, на місці, отак, знаєте, як, з пістолетом, розпитали, хто вона, звідки, які у неї справи, що за, що за діла і так далі. Далі, після служіння гроші їй дали, запрошували в гості, возили, розпитували, допомагали роботу шукати. Наступний слайд. Ну, а тут взагалі благодать. Настала благодать. Розумієте? Настала благодать. Тому що для нашої, наш, для нашої сім'ї дуже важливо. Ми, ми, я не знаю, як хто. Я не люблю бути один. Для мене самотність – це неприродний стан. Я ніколи не насолоджуюсь бути один. Це може бути тимчасово, знаєте, відпочинок. Але ти живеш для стосунків з кимось. І дуже важливо, коли ці хтось, люди, які приємні тобі. Не просто тому, що ну нема, знаєте, ну, ну от, як то кажуть, з, з, із від самотності, від відсутності вибору, як то кажуть, як то виєш на, на місяць, як вовк. А коли ти з людьми, які тобі приємні, які, з якими тобі цікаво. Ну, і ми дуже раді, що у нас перший був вже інтерфейс, як тільки, як тільки ми нас сюди запросили, нас одразу запросили в баню. На духовне очищення.
На теплий прийом.
На теплий прийом. І все, і нам все одразу стало ясно, що це хороші люди. Чому? Тому що ви проявили до нас гостинність. Для нас це дуже важливо. Можливо, для вас це нічого не варто. Ми не знаємо, яку ціну ви платите. Але ми знаємо, що для нас це дуже важливо. І оце я завершу тим, з чого починав. Три місяці ми пропустили. У мене не то, що ностальгія, у мене ломка почалась. Я як вже тиждень кажу дружині, коли там уже, та, ну, ну що, коли ми вже поїдемо нарешті до них? Чому стільки ми пропустили поїздок з ним? Тому що з вами добре. Нам з вами добре. Ми отримаємо задоволення. Ми, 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 ну, ми щасливі. Щасливі бути тут. Для нас благословення. Те, що ви нас приймаєте. Це стратегічний ресурс. Здатність людині відкриті руки. Окей? І сказати, а, будь моїм.
Гостя. Це не обов'язково на лобі писати. Ми знаємо, як це зробити так, щоб, знаєте, без високих слів. І людині було, і людині було добре, приємно, комфортно, окей? Затишно, тепло, ситно. Ось такі речі. Хто стукає у двері? Біблія розповідає, що сам Бог приходить до нас як хто? Як? Це він ще не гість. Він приходить як чужинець і приходько. Багато людей до чужинця і приходька кажуть: Господи Боже, женіть їх звідси. Чого вони приперлись? Не те, що там цигани, колядники, скільки про це є блогери, да? Вимикай світло! Та йолки ж, ну скажи, ну ми там, ну, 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 вимикай світло! Ховай, тихо, нікого нема. Вимикай. Та винесь їм там пару цукерок, які проблеми. Віриш, не віриш. Прояви людям що? Добро, скажи, що, ну, друзі, там ми, ну, інша конфесія, це, але от вам, дітки, все. А? Завжди є можливість поставитися з добром. Правда? Сприйняти цих людей як чужинця і приходька сприйняти як гостя. Гість – це не всяка, не всяка людина на порозі. Це тільки та, яку ти такою називаєш. Це твій вибір. А чужинець і приходько може будь-що. Сприйматися як, ну, бедствие якесь, правильно? О, кошмар якийсь. Чого вони пруться? Понаєхавши є. Скільки можна? Не резиновая там. Лондон не резиновий. Ах. Ах. Але коли ти кажеш, будь моїм гостем, в мене є для тебе цукерка. Дякую, що прийшов колядувати. Молодець, молодець. Він хоче бути нашим гостем, а це наш вибір. І ми сподіваємося бути гостями. Де? В його царстві, правда? Ми хочемо, щоб Бог нас в своєму царстві приймав як, як гостей дорогих. Де буде червона доріжка, правда? Військовий огляд, так? Посадимо що? Сакуру і будемо розкішно бенкетувати з ним. Розраховуєте? Хочете? Я хочу. Молимось.
Святий Боже, ми дякуємо Тобі за а, цю, ці правила життя. Дякую Тобі за прекрасну цю церкву, яка відкриває руки і є, від, є, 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 і приймає. Для нашої сім'ї це стратегічно важливо знайти своїх. Ми такі раді, ми такі щасливі, що є у нас така сім'я, яка, Господи, незважаючи на те, що ми для них, може, москалі там з іншої частини країни, не, не схожі на них, не знаємо їхніх жартів, не, не, були, не жили в їхньому селі, от, зовсім іншу, можливо, прошарку там соціальну, а вони намагаються нас прийняти, сприйняти і робити нам добре. І у них це дуже гарно виходить. Ми розуміємо, що гостинність вимагає ціни. Це означає відставити плани свої, це означає витрачати, вкладатися в цю людину. І завжди є небезпека сказати собі, навіщо воно мені треба, навіщо мені це нашестя, навіщо мені ця біда, у мене є свої плани, я буду жити для себе. Вона так тонка ця грань. Навчи, Господи, завжди шукати блага і радості, і щастя, і благословення для людей поруч з нами, нашої сім'ї, наших сусідів, наших одновірців, наших колег по роботі. Тобі за все хай буде хвала і слава. Амінь.